І усім привіт! З вами Саня Мелон MP, і сьогодні я переселяюсь на якусь там квартиру, вона на самому последньому етажі з балконом. Я ще не бачу цю квартиру, ну, на последньому етажі. Так що я сейчас піду туди. Сейчас дойду до тудого. Наконец-то я до сюди дошов. Це була дуже довга дорога. Тому сейчас я піду чуть віддихну. Та чуть заход вже. Все, я вже піду до туди. Так що сьогодні ще познайомлюсь з новими сусідями. Так. Відкриваємо і пішов. Ох, все, я в своїй новій квартирі. Ну-ка, кровать видно удобненько вже. Ну-ка, це дуже красиво тут. Балкон дуже красивий. Мені це дуже подобається. <clears throat> Ладно, зараз розложу всі вещи, і я піду. Познакомлюся з новими сусідями. Привіт, я твій новий сусід. А де мій сусід? Ну, добре, піду до другого. О, покажеться мій друг. Кажется, мій друг прийшов. Щас йому відкрию цю двері. Чик. Ти ще хто такий? Я живу на последньому етажі. А, добре, я можу тебе познайомити. З моїм другом. Ну, я ж тебе знаю, я прийшов знайомитися з тобою. Ну, добре. Кстати, а де мій сусід знизу? Ну, на третьому етажі? То у нього завжди двері відкриті. <clears throat> А я то думаю, чому я змог зайти без ключу? Ну, добре. А може, все-таки розкажеш, що там? Ну, добре. Цей сусід, він якийсь дуже странний. Каждый день, когда хтось спить на тому етажі, де ти там, как будто він приходить і починає від того чоловіка. Що? Просто кожен день я заходжу і бачу, що вже той. Що? Що це таке? Ну, не знаю, ну добре. Добре. Ладно, я тоді піду спати. Добре, йди. Завтра тебе познайомлю з моїм другом. Ух, я вже думаю, піду спати. Но на самом деле я просто так от типа буду спати. Я подивлюсь, хто це. Нікому не хочу причинити вреда. Не може. Ладно, добре.
А, що? Що? Ти хто? Ти ще хто такий? Ти ще хто? Ти хто? А, ні! Тільки не це! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай! Ти ще хто такий? Що ти мені робиш? Що ти робиш? Мого сусіда. Надіюсь, він живий. Ну, це погано. Тут є недалеко больниця, тому над. А, лікарня. Тому над. Що це було? Я що, у лікарні? Я що, вижив? Ну, вроде в мене все нормально. Так, ну і що мені тут робити? У мене вроде нема ніяких ранень. Ну добре, може, піду відсюди. О, ви вже проснулися. Добрий день. Добрий день. А що я тут роблю? А, да вас там монстр різав. На частини. Ну як я вижив? Да, ми там зробили вам операцію, і все пройшло добре. Ну, добре. І, кстати, ви можете тут ходити, тому що ми вам все зробили ногами, і вони тепер нормально з ними все буде. Ну, добре. А ні, вряд ли в тебе зламаються. О, да це дуже добре. Можеш піти до свого сусіда знизу, ти зверху. Ну, добре, я зараз піду до нього. Так, я вже у свого сусіда, і ми повинні провірити, нема ли у вас ніякого оружия. Та ви що, ми тільки що оперували. А, я забув, ми ж вас оперували. Ну, можете пройти. Що ви просимо зробити? Ну так. Стоп, а чому ви тут стоїте? Та його чуть монстр не вбив. І він не може їсти, тому що в нього і так все випаде. Що? Ой. А. Привіт. Я твій сусід знизу. Добре. Ти себе погано почуваєш? Так.
Надо сказати це доктору. Скажи, мені надо кое-що попити. Він себе погано почуває. Що? Быстрей! Несить! Що нести? Кажи це доктору на першому етажі, пусть принесе один шприц. Ну добре. Пацієнт на третьому етажі себе дуже плохо почуває. Так, я зараз якийсь шприц достану. І що це за шприц такий? Скоро взнаю. Скоро взнаєш. Чому скоро? Можна сейчас. Добре. Цей шприц йому делає хорошо, якщо йому він то тоді навіть нічого вже не поможе. Добре, ідіть. Ти проходиш шприцом? Так, я з шприцом. Тоді іди. А, я вмираю. Я буду в тебе стояти, тому що це тобі не должно помешати. Ну, я завжди буду тут, щоб тобі завжди було хорошо. Ну, я тобі вовремя мог цей шприц вколити. А от зараз пару раз тобі вкольну, щоб дольше продержатися. Це дуже боляче, але я добре. Вижив. Ну, все. Вже ніч, тому пора спати. А, ну добре. Так. Що? Що це таке? Так, все, я це чув. Тоді беремо оце. Сейчас я доб'ю цього. Прошлый раз я не зміг, тому що ніж вже зламався. Десь був тупий. Він ще не здох. Ну, це дуже погано. Все, він точно здох. Тому можна бегти на третій. Я вже пацан. Не настоящие пацаны. Я его и не смогут меня победить и выиграть. Ну що, погнали.
А! Щас ми тебе пристрелимо. Монстр довбаний. Що? Що? Не работає? Чому? Ні! Ні! Ні, тільки не це. Що? Як ти себе почуваєш? Погано. Ех. Та що це кірка така? Ну ладно, кірка вже була така, тому дробовик. А! А! Я що вижу? Надо бігти. Ні, ні. Ні, надо, щоб він повністю здох. Ну, все. Следующу ніч надо все буде добре робити. Що? Я не думав, що ти мене встретишся на путі. А я все це время не спав. І ти думаєш, я спав? Так, я це так і думав. Ну, покойся зі собою. Де це він? Куда він пропав? Куда він пропав? Хм. А на слідущу ніч він за мною прийде. Надо було би позвонити сусіду. Хоч він не спить, но добре, лучше йому позвонити. Так, дзвонимо. Ту, ту. Мені що, хто це мені ще дзвонить там? Ах, хто це? Що це, Саня? Він же у больниці. Нього що? У нього що, не взяв, не забрав телефон? Добре, щас позову, щас возьму. Алло? Допоможи. На следующую ночь ко мне прийде монстр. Можеш мене зібрати з больниці? Він уб всіх врачей, тобто лікарів. Що? Це дуже погано.
До побачення. Тільки не кажіть, що ззаду мене монстр. Якщо що, я вже беру револьвер. А! Це ти! Це ти! То давай же спити вже. Фух. Все, поки він буде спати 10 хвилин. Тому його можна викинути на вулицю. Надо би було би його за ці 10 хвилин зібрати. Тому що він вряд ли виживе сьогоднішню ніч. Так. Кінець першої серії.